Слава Україні! Традиційне включення. Сьогодні у День пам'яті захисників України в меморіальному сквері продзвенів дзвін пам'яті. Схиляємо голови перед всіма воїнами, які поклали своє життя за волю і незалежність України. Разом з обласною владою нагородили державними нагородами родини наших героїв. Вічна пам'ять і шана полеглим захисникам. Також продовжуємо програму «Івано-Франківськ – місто героїв». І тому пам'ятну дошку відкрили на фасаді ліцею номер 22. Вшанували пам'ять Василя Гуцуляка, захисника України, старшого сержанта 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. На превеликий жаль, Василь героїчно загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села Миколаївки. Тому відкрили сьогодні анотаційну дошку, були батьки, рідні, близькі, перша вчителька, згадували. І в цей день, День пам'яті захисників України, відкрили анотаційну дошку нашому герою. А загалом всі наші герої будуть вшановані не тільки анотаційними дошками, не тільки книжками, не тільки фільмами, а й різноманітними заходами, пов'язані з уподобаннями наших героїв. І ми над цим активно працюємо. Також сьогодні відкрили нове відділення реабілітації та відновленого лікування у міській дитячій лікарні. За рахунок коштів Європейського Союзу для дітей з інвалідністю відкрили відповідні палати, коридори. Зараз завершуємо роботи спортзалу, який дозволить дітям займатися реабілітацією. Тому працюємо, щоб наші медичні заклади ставали кращими і змінювалися. Вчора це була лікарня на Матейки, міська клінічна лікарня номер 1, де ми закупили нове обладнання і оновили частину приміщень. Сьогодні це є міська дитяча лікарня. Також вчора на Марії в обласній філармонії театр на Подолі показав свою виставу «Імітація». Ця вистава за мотивами Івана Яковича Франка. Дякую Богдану Бенюку за те, що театр на Подолі дав цю виставу, і ми вшанували пам'ять цього видатного письменника Івана Яковича Франка, нашого патрона нашого міста. Вистава дуже актуальна, злободенна, хоч написана більше як 100 років тому. Тому дякую, Богдан Михайлович. Ну і відповідно збирали кошти для наших захисників. Дуже дякую всім, хто долучився. Також у Палаці Потоцьких вчора ввечері відбулося урочисте закриття школи лідерського росту «Я можу», а також благодійний аукціон для потреб Збройних сил України, зокрема військових 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Зібрано 51 257 гривень. Вдячний кожному хто долучився. Ну, як вже казав, в міській клінічній лікарні номер 1 вчора відкрили новий ендоскопічний кабінет, знову ж таки оновлення в наших медичних закладах, і це є дуже важливо. Також продовжуємо підтримку Івано-Франківської громади до дня народження, чергові виплати. 384 мешканці золотого віку отримують допомогу, а загалом вже більше як 10 тисяч, 10,5 тисяч людей золотого віку старше 70 років отримали допомогу на суму 6 мільйонів 642 тисячі гривень. І також 54 особи з інвалідністю проголосували на виконкомі. Від початку року вже понад 1400 осіб отримали допомогу з міського бюджету. Нагадую, заяви можна писати у всіх відділеннях ЦНАПів нашої територіальної громади. Ну і на завершення, сьогодні ми збиралися з керівниками наших закладів освітніх. Іде підготовка до 1 вересня. Дуже важливо, щоб наші заклади були повністю готові до прийняття дітей з 1 вересня. Це стосується шкіл. І дуже вдячний нашим керівництву, батькам, вчителям, які долучилися до того, щоб ми могли з 1 вересня повноцінно вийти на навчання. Всі навчальні заклади виходять у звичному режимі, у довоєнному повномасштабного вторгнення часі, тому говорили про це. Також для мешканців нашої громади і для гостей відновлюємо курси української мови. Я хочу звернутися до івано-франківців. Дуже важливо зберегти нашу ідентичність, тому будьмо українці, звертаємо увагу тих людей, які говорять російською мовою, говорити виключно українською мовою. Це є дуже важливо, щоб ми зберегли ідентичність. І ще раз закликаю, ми зробимо максимально зусилля, щоб сьогодні і наші навчальні заклади, і всі заклади міста Івано-Франківська виключно були україномовні. Я звертаюся до кожного франківця, продавця, це є справа всіх нас, щоб ми залишилися християнською українською столицею нашої держави. Тому будьмо відповідальні, дуже важливо сьогодні показувати, що ми україномовний регіон, ми шануємо, поважаємо тих, хто приїхав з інших регіонів із-за біди, але дуже просимо і розмовляти виключно українською мовою, бо сьогодні саме російською мовою, саме з російською мовою вбивають наших хлопців і дівчат. Тому звертаюся сьогодні до тих, хто, можливо, дивиться нас, внутрішньо переміщених осіб.
Наша мова – це і українська. Поважаємо сьогодні Україну, українську державу, і ми відновлюємо курси української мови в 11 школі, вони будуть проходити. Будь ласка, записуйтесь на курси. Нам надзвичайно важливо, щоб сьогодні Україна в довгостроковому періоді виграла через впровадження наших українських цінностей. А одне з найбільших наших здобутків – це українська мова. Ще раз дякую нашим воїнам, пам'ятаємо наших воїнів, робімо добрі справи. Те, що ми можемо зробити, це є молитва, це є зберегти пам'ять, це є допомагати, збільшувати допомогу і жити гідно. Дякую вам і слава Україні!